В моєму маленькому місті вуличок забагато. Не можу тебе зустріти, хоч стомилася їх долати. В моєму маленькому місті вуличок є замало, та бракує одної, тієї, на якій наша зустріч настала б. Моє маленьке місто тисячі інших варте, що на довгих гінких тротуарах розносять облесні жарти. А над кожною стали би смуглих будинків мільйони, заповнені людом мізерним, ніби зерням у долоні. А кожна щодня інакша, твоєму коханню рада, могла свято побачень на тих будинках зіграти, на тих будинках великих, на клавішах їхніх яскравих. А ми ішли, і йшли би, і тиша була б, як оттава. Моє маленьке місто могло стоять на розпутті, де лиш двоє хатинок у барвінку і руті, що навзаєм сміються, озиваються радісним дзвоном при вузенькій доріжці і при буйних кленових кронах. Ми могли б собі вийти увечері якось, чи зранку, із тих хаток, і зразу стрітись, серце дзвінно і п'янко, і втішатися щиро в цій земній круговерті, задивлятися в очі завше, завше, до смерті. В моєму маленькому місті вуличок мало і багато, аби могла їх злічити і дочекатися свята.